Всім привіт! Мене звати Людмила. Сьогодні я хочу поділитися з вами гарною новиною. Нарешті збулась моя мрія. І зараз я вам покажу, яку ж орхідею я дуже сильно хотіла. Ті, хто зі мною вже давненько, ті знають, на яку я орхідею веду свою охоту. І щось в мене постійно з нею не виходить. Нагадую, що посилки ми розпаковуємо за правилами зимовою відправку орхідей. Кожен слой орхідеї повинен бути теплим до кімнатної температури. Ось так орхідея була прив'язана в коробці, плотно вона тут уляглась. Я сподіваюся, що все в неї нормально. Доїхала вона до мене добре. Ось так вона виглядає всередині. Ця орхідея йшла до мене 2 дні і ще один день була у відділенні, бо в мене не було змоги одразу її забрати. Цей вже шар також тепленький, і зараз я почну відкривати цю красу. Давайте разом дивитися. Ось така гарна орхідея. Це дикий котик. Подивіться, який він гарний, такий темнесенький, насичений. І я лікую. Ця орхідея від Bohemian Orchids повинні бути дуже гарної якості, бо ця фірма дуже гарний виробник орхідей. Ну і коштують вони, звісно, дуже дорого. Ось у горщику такі гарні корінчики, подивіться, орхідейка гарно просохла, має велику розетку, корінчики є повітряні. Подивіться, яка гілочка дикого котика. Я в шоці і в захваті. Ручки тремтіли в мене, коли я знімала, тому що, знаєте, дуже-дуже-дуже рада тому, що нарешті отримала її. І Дуся також підійшла до мене на розпаковку орхідей. От така в мене кішечка є гарна. Так, повертаємося до орхідеї. Вона має дуже гарне велике листя, багато ще бутонів, дуже насичені такі темні плями. Я бачила, що продавали а-ля чорного дикого кота. А це такий також темний, дуже гарний, плямистий, дуже шикарний котик. Нарешті я його вже маю. Знаєте, я вже часом думала про те, що мати дикого кота – це не для мене. Щось постійно з ним не так.
Я дуже рада, що нарешті вирішила купити його. Орхідея дуже дорога виявилась, вирішила себе я побалувати. Купила цю орхідею 2 тижні тому за 480 гривень. Зараз вона вже стоїть там, де купувала, 520, плюс упакування 40 гривень, плюс доставка 125 гривень. Самі порахуйте, скільки коштує ця орхідея. Але я дуже її сильно хотіла і мене не зупинила навіть її дуже висока ціна. Зараз орхідеї перед святами взагалі дуже сильно подорожчали, і ціни на всі орхідеї взагалі дуже сильно піднялися. Також хочу сказати, що ця орхідея пробула 2 тижні на перетримці, і все з нею нормально. Мені сподобалась якість орхідеї, упакування. Я дуже задоволена, що цю орхідею замовила. Замовляла я її в інстаграмі. Якщо кому цікаво, де саме, то пишіть мені, будь ласка, в інстаграмі. Я вам дам сторіночку. Бажаю вам всім гарного дня, до нових зустрічей!